Привіт. В общем, <clears throat> що в нас? З лікарні, короче, ви як зрозуміли, від сімейного. Так, що і у Івасика? У Івасика зуби лізуть, то факт, вже підтверджений другий. <clears throat> Ще, звісно, до цього на фоні ослабленого імунітету, що лізуть зуби, то ще подразнене типа горло. Ну, не геть прям таке, але подразнене. З температурою саме цікаве, що дивина та й годі. Вчора була 3, отож, скільки там була, господі, вже не помню. Потім на вечір упала сама до 36,7. Зранку сьогодні 36,6, 36,6. Короче, в общем, цілий ранок 36,6. Перед виїздом в лікарню 36,6, приїхали, бляха, сюди 37,2. Отаке. Приписали, що там, чисто для горла щось там. Ну, а для мене, правда, приписали все-таки антибіотик трохи попити. Гайморит.
А може, то для мене?
Ні, то для мене. Коротше говоря, ну, проп'ю. Добре, що не колоть. Проп'ю, коротше, антибіотик. Значить, зараз в аптеку. І все. І лікуємося далі.
Привіт, привіт. Ну, поки мої клієнти поїхали в лікарню, о, до лікаря, Маньки, що там температура, чи зуб, чи що там. То я вирішив позаштукатурювати те, що штукатурка повивалювалася, трохи позакидати раствором. Маліна хотіла сатингіпсу, то вже в мене тут пішло два відра раствору. Це мішок сатингіпсу пішов би сюди. Я легенько стяжечку зробив. Та й буде хорошо все. Зараз поки тут, а потім буду витягувати двері та вставляти вікно. Те, щоб воно висохло, щоб сьогодні вже почав штукатурити його і цього. І перегрунтувати, щоб сохло, і починати штукатурити сатингіпсом. Там в мене ще одне є коло дверей. Теж вивалило. То зараз позаштукатурю, а тоді будемо далі дивитися, що його. Ну, більше всього, що буду витягувати двері і вставляти вікно.
У мами шок. У мами шок. Йо пересете. Оцей пакетик. 1990 гривень. Це скільки гіпсокартона я ще могла купити? Якщо він по 400 з чимось. Йо пересете. Оце то да, оце поболіли, блін. Все, поїхали додому. Так, от такий бардачок у нас виходить дикий, а у нас ще. Ой, печалька, у нас сьогодні відключення світла було б там десь у 12 годин, а виключили насправді десь у 9, напевно. І виключили, коротше, наші виключили, тому що до 3 часов, до 3 часов, виходить, ой, до 3 чи до 4 ремонтні роботи. Без попередження, без нічого взяли і відключили. То, коротше, то ми трохи, Сережка покористувався генератором, а там ж теж 3-5 годин тільки, а з 9 вже у нас воно 10 хвилин на другу. І якби виключили світло ми, напилися з Івасиком цих. Точніше, він не напився, йому прискалка чисто в горло. А я напилася своїх антибіотиків. Носа заприскала, короче, голова болить невиносимо. Ну, і, в общем, отаке от. Зараз не знаю, я навіть не знаю, що ми зараз будемо робити. А то наче тільки-тільки виключили того генератора. Що ми будемо з тобою робити? Жвачечка. Дякую.
Жвачечку їсти.
Да. Ну, коротше, щось будемо придумувати. Так. Сережка оцим пульверизатором, що кропить жуків і дерева, і що там, взяв і погрунтував всю кімнату.
Але не всю дивлюся, отакі ось його не погрунтував, то треба щіточкою догрунтувати. В общем, що, приїхала тільки що ось у м'ясний, взяла фаршу, тому що захотілося, типа, ото таке зробити, як я роблю з вермишелю і з цим. Зараз візьму тостового хліба, тому що дитина все-таки зібралася завтра в школу. Лікарша не заборонила, якщо йому не буде важко. Так, темнота бешена, то коротше, так, все, взяла хліб на бутерброди. То це я так вирішила поїхати по фарш і поїхати по це. Все-таки взяла вже на бутерброди ковбасу. Якщо буде все з ним завтра зранку добре, то тоді піде в школу, бо дуже хоче. Якщо ні, то, звісно, що не піде. Получається, лікарша не заборонила, ну, типу, дозвіл дала. Коли я спитала, чи можна йому, типу, в школу, то лікарша, в принципі, сказала, що в школу можна, тому що воно в нього все оце зараз на фоні чисто зниженого імунітету. О, але що цього, що там у нас робиться? Головне, щоб йому не було важко, щоб, типу, якщо в той період, коли піднімається температура, йому буде важко, то, звісно, що тоді краще, щоб він не ходив, типу, в школу. Ну, коротше, отаке. Але він дуже сильно хоче, і тому нічого не зробиш. Забула, забула, блін, в кого таке буває, що від'їжджає, коли там, де ліхтар, і не включаю світло, господі. Так що отаке. Так що завтра подивимося. Зараз подивимося по тих температурах, по тому всьому. Завтра подивимося по його станові. І якщо все добре, то піде. Бо він вже занудився, бідняжечка, сидіть вдома півтора тижня. Во. Та й і нам важко з тими уроками, тому що ми не розуміємо, як йому об'яснити. І, коротше, отаке. Все, їдемо додому готувати вечерю. Так, все, хліб, сирочки, колбаска, це мені шкурки і фарш. Все, зараз будемо готувати. Так, для початку беремо цю мою саму класну каструлю в моїй житті. Потім нарізаємо цибульку, піджарюємо на ній, додаємо фаршик.
Потім томатну пасту. Коротше, і сирок той вкинемо. Я забула, кстати, за сир, за твердий. Ну нічого, є плавлений, вкинемо плавлений. Вермишель, в общем, оце отаке, оце зараз отаке щось понакидуємо, стушимо і все.
І вирізно.
Да. Так, і в общем, підсмажуємо це все діло. Я вже сюди накидала свої, звичайно, що італійські трави, перець, сіль, все. Тепер далі ми зробимо сюди, ну, я, напевно, зроблю із сацебелі ось його, зроблю таку залівочку. Сацебелі подивлюсь, якщо є сметана, то із сметаною. Нашвирюю все, що бачу. І будемо заливати це все діло. Воно вже вкусне. <laughs> Так, отак воно собі в нас тушиться. І ми зараз додаємо туди плавляний сирочок. Просто різаний. Я навіть його не, коротше, не натираю. Все, оце все діло перемішуємо, накриваємо кришечкою і просто нехай воно тушиться. Все. Все швидко, швидко. Швидко і дуже мені смачно. Хлопці, вам як, смачно?
Вообще бомба.
Забула показати, що ж мені понаприписували цілу купу. Бо Ваньки то таке, мені антибіотик. Отакий. Отакий ось його. Отаке ось його прискать, капать. Знаю, ну щось одне із цього всього мені міняє смаки. Ну, синупред, понятно, що. Пробіотик отакий. І, а це ж цей антибіотик, кстати, оце воно в такому ось виходить. І це все діло мені треба пити. Ой, блін, дуже багато, коротше, дуже довго. Антибіотик 7 днів. Оцей, ну, а те все. Щось 10, синупред 10. Так, все остальне 7. А, ще Ельцет. Десь тут має бути. У Івасика все, звісно, попроще. У Івасика тільки декателен, да? Що там в тебе? Гексоспрей і декателен. Все. У нього все попроще і тепле пиття. Все. Оце отакого. Так що п'ємо, лікуємося. Все. Так, от таке воно виходить. Може, на вигляд, звісно, воно виглядає і не дуже, але за смаком воно дуже-дуже смачнезне. Все. Отаке. Да, Івасику?
Да.
Любиш таке?
Да.
І дуже швидке. Якщо швидко дуже треба щось таке приготувати, так оце дуже-дуже швидко.
Ну, і, в общем, як ви зрозуміли, день у нас виявився не дуже такий продуктивний, <laughs> як завжди. Але який вийшов, вже такий вийшов. Що ж, треба відлікуватися, то треба відлікуватися. І Васик завтра, надіюся, що таки піде в школу, бо він же мене <laughs> утомив тою школою, да, Вань?
Угу.
Все. Нам смачного.
Да.
Вам традиційно дякую, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні!
Героям слава!